Microsoft не купить Activision. Apple виграла найважливіший свій суд. DJI презентували новий Mavic та сенсор, що має опуклості. Про це та ще багато чого, а новин реально багато, і сьогодні навіть без новин про Маска та штучний інтелект, у сьогоднішньому випуску маленьких новин. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Вже зовсім скоро Motorola покаже свій новий RAZR, котрий буде мати назву чи то просто RAZR 2023, чи то RAZR Plus, чи то RAZR 40 Ultra. У будь-якому випадку днями компанія опублікувала офіційний тизер, на якому видно контури телефону. Крім цього, можна побачити, що там буде дві камери. Але найголовнішу особливість зберігають, мабуть, до все ж офіційної презентації. Хоча в інтернеті вже, звісно ж, усі все знають. Цей смартфон отримає величезний 3,5 дюйми зовнішній дисплей, завдяки якому в ньому буде значно більший сенс взагалі його існування цього другого дисплею. Чутки кажуть, що новий RAZR отримає Snapdragon 8 Gen 2, внутрішній дисплей 6,7 дюйми з роздільною здатністю Full HD та частотою оновлення 144 Гц. Іначе як звучить дуже непогано, навіть враховуючи вартість в 1200 євро. Проте, згідно з тими ж чутками, є велика вірогідність того, що батарея цього смартфону зменшиться з 3,5 тисяч мА за годину до позначки в 2850 мА. І з такою батареєю ним якраз в складеному вигляді тільки й користуватись, тоді може на світловий день і вистачить. Взагалі, якщо батарея дійсно настільки зменшиться, то буде дуже нагадувати історію з першим фліпом від Samsung. До речі, про Flip. Згідно з інформацією від Ice Universe, Flip 5 також отримає приблизно такий же дисплей, і Samsung наче як вже дуже активно працюють над адаптацією софту для цього екрану. А презентувати їх все за тими ж чутками мають вже наприкінці липня разом із новим фолдом та Tab S9. Компанія DJI презентувала новий Mavic 3 Pro, який став майже в усьому кращому порівнянні з попередником, найактивнішими користувачами якого є наші Збройні Сили України. По-перше, він отримав одразу потрійну камеру. Основний сенсор – велетенська просто матриця від Hasselblad 4 третіх, 20 мегапікселів, майже 13 стопів, зміна діафрагма від f2.8 до f11, вміє знімати 5.1К в 50 FPS та 4К в 120 FPS, і усе це в 10-бітному D-Log. Друга камера – телефото з трикратним наближенням, 48 мегапікселів, діафрагма f2.8, 4К та 60 FPS. Третя камера також телефото, але вже 166 мм еквіваленту фокусної відстані, тобто семикратне наближення. 12 мегапікселів, діафрагма 3,4. Уся ця трикамерна система встановлена на триосьовий підвіс. Дрон може транслювати картинку в Full HD та 60 FPS на відстань до 15 км.
А батареї вистачить на 43 хвилини. Звісно ж, там купа усіляких софтових та фізичних ще покращень. Ціна 2100 євро за версію з контролером RC, Flymo Combo 2800. Якщо до комбо додати контролер RD Pro, то вартість збільшиться до 3500 доларів. Ну а найнафаршированіша версія із вбудованим терабайтним SSD та контролером RC Pro обійдеться вже в 4600 євро. У мене тільки два запитання: чи можна на нього присобачити WOG і чи ставиться на нього потрібна прошивка? Насправді жарти жартами, а старі мавіки вже потроху закінчуються в усьому світі, тож треба щось думати з цього приводу. Компанія AMD показала світу нові чіпсети серії Ryzen Z1. Я розумію, у вас так неприємна назва, але що робити? Z1 та Z1 Extreme базуються на 4-нанометровому процесі архітектури Zen 4 і мають графічний процесор RDNA 3. Звичайна версія 6 ядер та 12 потоків самого процесору, 22 МБ кешу, 4 графічних ядра RDNA 3 і графічна продуктивність приблизно 2,8 терафлопси. Для порівняння, ванільна PS4 мала 1,84 терафлопси, Pro версія 4,2, PS5 має 10 терафлопс. Проте найголовніше те, що ці нові чіпсети розраховані на портативні ігрові консолі. Сама ж AMD так заявляє, так. Extreme версія процесору набагато крутіша: 8 ядер, 16 потоків, 12 ядер RDNA 3 та 24 МБ кешу. І графічна продуктивність 8,6 терафлопс. Ще раз, уважненько, процесор для портативної консолі, що має в собі потужність майже як у PS5. GTA 5 Full HD на низьких налаштуваннях біля 90 кадрів, RDR 2 48, і це в Full HD, який на портативках, як відомо, не дуже використовують. І це, як зазначили AMD, були тести інженерних зразків, тому в релізі усе може змінити ще більше, плюс еволюція технології AMD FSR. І тут я вам хотів натякнути про те, а яку ж ми консоль усі чекаємо на нову. Але AMD взяли і розсекретили усе, сказавши прямо в офіційному прес-релізі, що ці процесори будуть ексклюзивними для ROG Ally. Принаймні перший час. Насправді є дуже багато цікавих питань до цієї консолі, коли її офіційно повноцінно презентують 11 травня, тому дуже чекаємо. І обов'язково спробуємо зробити пряме порівняння зі Steam Deck, які, до речі, з сьогоднішнього дня офіційно продаються в Україні. З сьогоднішнього, бо в мене зараз ще п'ятниця. Але там вже такий крик піднявся, що дуже дорого, що я повинен про це виговоритись, але не тут. Тому запрошую підписатись на мій власний канал, де завтра або післязавтра ми поговоримо про усі ці офіційні поставки Steam Deck, про визнання Xiaomi спонсорами тероризму і усіма ось цими останніми локальними подіями. Посилання на канал знайдете в описі відео.
Зовсім скоро сповіщення на смартфоні можуть почати бісити користувачів не тільки постійними звуками та зображеннями, а й цілком фізичними методами. Наприклад, сповіщення стане випуклим. Дослідники із інституту Карнегі Мелона розробили, як вони самі називають, електроосматичний насос для відображення масштабованих форм. І хоч подібні штуки не новина, це дослідження відрізняється тим, що інженери змогли втиснути цю тактильну гідравлику в тонку панель, яку можна розмістити, наприклад, за OLED-дисплеєм. Щось подібне було ще десь 14 років тому в BlackBerry Storm. Там дисплей прям фізично клацав, коли на нього натискали. І під час набору тексту, чим і славилась BlackBerry, створювалось відчуття реальної фізичної клавіатури. Тоді це, звісно ж, не злетіло, бо якість дисплеїв того часу залишала бажати кращого. В наш же час це можна використовувати в усіляких, ну, не знаю, наприклад, інтерфейсних штуках, тобто в Spotify, в музичному плеєрі будь-якому, або в тій же клавіатурі, наприклад. Від залізних новин переходимо до новин корпорацій. Перше, Google нарешті додали до свого Google Authenticator таку довгоочікувану, як мінімум мною, функцію як резервне хмарне копіювання. Нарешті коди двофакторної автентифікації будуть синхронізуватись та зберігатись в Google аккаунті в хмарі, а не тільки на пристрої. Щоб ви розуміли, автентифікатору вже 13 років. І я останні років 7 намагався його використовувати, чесно, проте з тим, як я часто змінюю телефони, кожного разу вся автентифікація злітала, так як зберігалась виключно на пристрої. Тепер головне не втратити доступ до самого Google аккаунту. Apple виграла антимонопольну судову битву проти Epic Games. Якщо ви вже раптом встигли забути, Epic Games у 2020 році подали до суду на Apple після того, як купертиновці видалили Fortnite з App Store після того, як епіки почали приймати платежі в обход App Store. І хоч сам позов Apple тоді виграла, але тільки на умовах, що вони не діють як монополіст. Проте саме цей суд зобов'язує Apple змінити свої правила і дозволити встановлювати застосунки зі сторонніх магазинів. Про це ми, до речі, зараз теж поговоримо. На що епіки подали апеляцію в антимонопольний суд, але знову програли цю справу. І загалом Apple виграли 9 з 10 позовів по цій темі. І продовжуючи тему Apple, у минулому випуску ми говорили про те, що в нових iPhone, скоріш за все, з'явиться можливість встановлювати застосунки в обхід App Store. Ці новини з'явились на фоні того, що ЄС зобов'язується зробити своїм законом. І якщо яблуко хоче продаватись на території ЄС, то має підкоритись. Хтось у коментарях там сказав, що це схоже на те, що Кук і компанія роблять спосіб для росіян встановлювати видалені з App Store застосунки.
І ні, все не так. Тоді ж з'явилась новина про те, що ця можливість буде активована виключно для iPhone, що продаються в ЄС. Проте, як це зробити? Деякі функції вже зараз мають обмеження у світі. Наприклад, в Еміратах FaceTime офіційно заборонений. Проте, покопирсавшись трошки в системі, все ж можна обійти цю заборону. Тепер з'ясувалось, що вже в iOS 16.2 Apple додали нову службу під назвою Country D. Завдяки ній Apple може віддалено робити з телефоном усілякі цікаві штуки, якщо на те вказує законодавство країни. В нашому випадку активувати можливість встановлювати застосунки з інших джерел виключно на території ЄС. Або навпаки заблокувати ті чи інші можливості. Смартфон збирає купу інформації, код країни від сім-карти, дані GPS, Wi-Fi і таке інше. І таким чином ті чи інші обмеження вже будуть набагато більш жорсткіше прив'язані до окремих країн. Було б дуже кльово, якби для сірих iPhone на Росії вони активували функцію сфотографувати обличчя, і щоб це фото одразу ж відправлялось, коли у них хтось запитує, що, власне, у росіян з обличчям. А тепер біда тижня. Не знаю, як для вас, особисто для мене то реальна біда. Ми з вами чи не щотижня говоримо про ті чи інші подробиці по угоді між Microsoft та Activision, котру майки повинні були придбати за майже 69 мільярдів доларів. Так як Австралія та Південна Африка дали свою згоду на цю угоду, а Велика Британія буквально нещодавно сказала, що більш ніж впевнені, що усе буде окей і вони не бачать порушень, Microsoft залишалось отримати дозволи виключно ЄС та Штатів. І редмондовці вже хотіли забити на дозвіл від Штатів, адже там взагалі справа не рухається з місця, отримавши дозвіл хоча б від Сполученого Королівства, а там тоді вже якось воно саме якось розрулилось. Нагадаю вам, що увесь цей час, вже більш ніж півтора року, Sony гальмувала цей процес постійними скаргами і криками про те, що от зараз Call of Duty стане гіршою на PlayStation і таке інше. Коротше, мова йшла виключно про ринок консолей та безпосередньо про Call of Duty. Філ та команда вже всіх вмовили підписатись за них. Nvidia, Google і взагалі усі, окрім Sony, були за. Навіть Nintendo були не проти, адже майки підписали з ними угоду про вихід Call of Duty на свічах. Мова, скоріш за все, про хмарну версію, проте все ж. У відповідь на ниття японців, майки почали укладати угоди з усіма великими та не дуже хмарними сервісами, навіть з одним українським. Тобто робили усе, щоб усі були задоволені. Аж ось раптом управління з питань конкуренції та ринків Великої Британії відхиляє угоду про придбання. І усе б нічого, якщо не читати повний звіт про причини такого вироку. На думку цієї організації, потенційна угода Microsoft зробить її домінуючим гравцем у сфері хмарних ігор, придушуючи конкуренцію та залишаючи британським геймерам менше вибору в найближчі роки. Що?
Emotional damage!
Далі пряма цитата. Хмарним іграм потрібен вільний конкурентний ринок, щоб стимулювати інновації та вибір. Корпорація Microsoft вже має потужну позицію та перевагу над іншими конкурентами в хмарних іграх, і ця угода посилить цю перевагу, даючи їй можливість підривати нових та інноваційних конкурентів. Тобто, після того, як Microsoft запевнили усіх, що не будуть робити Call of Duty ексклюзивом, а усі ми розуміємо, що усі проблеми цієї покупки, вони виключно через колду, бо це одна з найприбутковіших ігор сучасності у світі. Британський регулятор видає заборону, бо виявляється, що на Microsoft припадає 70% глобальних хмарних ігрових сервісів через Windows і її портфоліо Xbox. Що? Тобто виходить, що усі хмарні сервіси, як той же GeForce Now, працюють на Windows, і через це Windows монополіст. Ну типу, come on, а хто доктор для Sony, що вона не хоче розвивати хмари? Ще раз, я чудово розумію, що вся ця історія від початку є змаганням між жабою і гадюкою, але коли Марті Колман каже, що розуміється на геймінгу, вибачте, але я йому не вірю, бо ну яке відношення ця людина може мати до геймінгу? Які наслідки тепер у цієї відмови? Activision одразу ж втратили 10% вартості своїх акцій, а Microsoft подають апеляцію до трибуналу з питань конкуренції. Тож чекаємо на подальший розвиток цієї мелодрами з ознаками трагікомедії. Ледве не забув. А поки Microsoft чекає там дозволу від Штатів, від Великої Британії, від Австралії, від ще якихось великих країн, котрі регулюють усі ці світові штуки антимонопольні, наш український антимонопольний комітет дозволив опосередковане набуття компанією Microsoft Corporation контролю над Activision Blizzard. Я вже бачу, як Microsoft такі: дякуємо, величезне вам дякую. Що б ми робили, якщо б український антимонопольний комітет нам цього не дозволив? Ой, леле, що зробити? До речі, про кінематограф. Днями вийшло багато анонсів та трейлерів очікуваних особисто мною шоу. Я поки не знаю, чи дасть мені YouTube вам їх показати, тому, можливо, будуть не трейлери, а скріншоти з них. Перше, третій сезон Відьмака з поки ще Генрі Кевілом. Netflix розділить сезон на дві частини, перша з яких вийде 29 червня, а друга 27 липня. І так, нагадую, що з четвертого сезону цю роль на себе забере Ліам Гемсворт. Також Netflix показали трейлер шостого і, наче як останнього сезону, Чорного дзеркала, який має стати найпохмурішим та змінюючим свідомість. Приємно дивує і каст акторів. Тут і Аарон Пол із Breaking Bad, Сальма Гаєк, Зазі Біц, Майкл Сера та ще багато-багато відомих імен. Реліз в червні. А от що змусить олдскули багатьох з вас защемити, тизер серіалу Twisted Metal, який заснований на одноіменній серії ігор з PlayStation. В цих іграх гравці керують дербі-машинами, які знищують одне одного в пекельному турнірі Twisted Metal, а додає усьому цьому харизма головних персонажів, найголовнішим з яких є Ласунчик, який носить маску клоуна і їздить на фургоні з морозивом. Дата виходу 27 липня, одразу усі 10 епізодів. Ну і наостанок, якщо ми вже зачепили тему ігор, Rockstar анонсує GTA 6. Скоріш за все анонсує. Точніше, Take-Two, згідно з інформацією від надійних джерел, анонсує її під час телефонної розмови 17 травня з інвесторами. А на десятиріччя GTA 5 об'явить назву гри, її трейлер і, можливо, навіть хоча б приблизну дату релізу, який поки що наче як запланований на 24 рік. А ще в цьому році традиційне літнє оновлення для GTA Online може містити тизери та підказки до нової GTA. І я чомусь впевнений, що рок-зірки повинні вкотре перевернути індустрію своєю новою грою. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. І підписуйтесь на мій власний канал. В нашому випадку активувати можливість встановлювати застосунки з Вже зовсім скоро Motorola.